Доброго дня, я з України. Вітаю усіх словами Ісуса Христа. Мир вам. Ви на каналі Файна Новина. Сьогодні злочинні окупаційні російські війська обстріляли Одесу з великими руйнуваннями і втратами. В принципі, вже більше п'ятсот днів вони терзають нашу неньку Україну масованими ракетними обстрілами, запускаючи дрони, скидаючи бомби, звершуючи геноцид українського народу, що вкотре проявляє їхню сатанинську суть. У святій книзі Біблії, Євангелії від Івана, десятий розділ, це Новий Заповіт, ми читаємо наступні слова, які належать Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу. Він каже: злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і знищити. Що і робить, в принципі, російська армія, очолювана кривавим диктатором, міжнародним злочинцем, нерукопожатим президентом Володимиром Путіним. Далі Ісус Христос каже: я ж прийшов для того, щоб ви мали життя і життя з надлишком. Я хочу закликати весь український нарід вірити в Господа Ісуса Христа як в Божого Сина, особистого Спасителя, і як в того, у кого вся влада на небі і на землі. Тож, давайте будемо молитися до такого Бога, щоб Він захистив, благословив, дарував і далі сили нашим воїнам вибивати всю ту нечисть нашої землі, Богом даної. І хай ми візьмемо це до уваги, бо це запорука Божого благословіння. Ще на що хотів би звернути увагу, такий дуже щемлячий момент, це про корупцію, яка сама по собі є великим злочином і такою отрутою, яка просто паралізує все суспільство, якщо цьому надавати можливості і підігрівати її. Але коли подібні речі відбуваються під час війни, то це є великим злочином. І так в нашій країні, це ні від кого не секрет, до останнього часу вона процвітала, ця ганебна річ. Але коли стає відомо, що реально на крові хтось наживається, за це буде дуже серйозно Богом спитано з цієї людини і буде велике покарання. У Святому Письмі ми читаємо наступне. Це Старий Заповіт, повторення закону, книга Мойсеєва, п'ята, двадцять сьомий розділ, двадцять п'ятий вірш, що ті люди, які беруть хабарі і гублячи при цьому душі, проливаючи кров, грубо кажучи, на крові, продовжуючи робити це зло, вони прокляті. Давайте будемо молитись до Господа, щоби цього зла у нас ставало дедалі менше і щоб воно геть викорінювалось з нашого народу. Треба, щоб кожен з нас починав із себе, бо все, як відомо, починається з малого. І Бог нам цьому у поміч. Хай Бог всіх нас поблагословить.